Добрий день! Я Бобровник Софія, учениця шостого класу дитячої музичної школи номер одинадцять міста Харкова. Хочу з вами поділитися творчою роботою на тему «Ненаписана історія опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба». Одна з найвідоміших і найвидатніших українських опер – визитівка національного оперного мистецтва опера Миколи Лисенка «Тарас Бульба» на сценах театрів України йде не в авторському задумі, а в відредактованому вигляді. Мені за-, мене зацікавило питання, чому так відбулося, тому я наважилася на спробу проаналізувати розбіжності між авторською версією та варіантами, запропонованими композиторами Левком Ревуцьким та Борисом Лятошинським. Музикознавець Ігор Белза стверджує, що авторська партитура Тараса Бульби до нас не дійшла. Інші дослідники оперної творчості Лисенка, такі як Віктор Самохвалов, Запорожець, Степан Лісецький та композитор Віктор Косенко, вказують, що редакція робилася за дорученням, але хто, коли і з яких причин доручив, залишилося загадкою. Мабуть, складно буде встановити причини створення редакції опери «Тарас Бульба» Микола Лисенка, але, я думаю, буде цікаво. Микола Лисенко, який походив з давнього козацького роду, тема гоголівської повісті «Тарас Бульба» була близькою. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році разом з археологічною експедицією композитор побував на острові Хортиця, де познайомився зі славною минувшою розкішною суворою старою Січчю, після чого в листах захоплено розповідав про цей край. Проте від наміру написати оперу у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році до втілення задуму минулого, минуло майже сімнадцять років. Тарас Бульба писався в часи, коли негласно діяв Емський указ і розповсюджувалася цензура на малоросійське слово, Валуєвський циркуляр. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році було видано Валуєвський циркуляр, тобто указ, про заборону друкувати українською мовою навчальну та релігійну літературу, її використання в початках, початкових школах, судах і державних установах. Що могло чекати на твір, де в устах, в устах головного героя лунали цілком крамольні слова? На Україні є тепер чимало людей, що цураються і мови, і звичаїв, і родини, але й в них є частка Божа, і вона колись проснеться. Відомий факт, що опера не була поставлена за життя Миколи Лисенка. Як свідчать спогади Старицького, Миколи Лисенку кілька разів пропонували свою допомогу видатні митці, зокрема Петро Чайковський, Микола Римський-Корсаков.
Тим часом композитор готував свій твір до друку у Лейпцигу у видавництві Карла Готліба Редера. Клавір побачив світ лише через рік після смерті Миколи Лисенка у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. У нотах текст подано двома мовами – українською та російською. Вперше Тарас Бульба був поставлений тільки восени у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на сцені Харківської опери. Прем'єра викликала різні оцінки, проте червоною ниткою в усіх статтях проводилася думка про розтягненість опери. Подальші сценічні версії визначалися скороченням на смак і розсуд постановників. Це і стало однією з причин появи редакції. На питання, кому належить ідея перероблення, відповідає стаття Левка Ревуцького «Нова редакція опера, е, опери Миколи Лисенка Тарас Бульба». З ініціативи Київської опери та наркомосвіти розпочато велику роботу над новою редакцією опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба». І можемо зробити такий висновок. Оригінал опери Миколи Лисенка відрізняється за жанром від редакції твору, адже у композитора це певний синтез лірико-психологічної опери з рисами комедійної та героїко-патріотичної народної драми. У Ревуцького, Лятошинського це історико-патріотична опера. Тож сьогодні необхідно було б зробити ще одну версію Тараса Бульби, більш наближену до авторської. Звісно, це нелегка справа. Новому редактору доведеться порівнювати не лише рукописи Лисенка, а й різні версії Ревуцького, Лятошинського. Проте мусить настати час, коли жанр першої української опери не визначатимуть зневажливим словом плакатність. На сцені опера йде у редакціях, у музикознавчій літературі, твір аналізується за авторським клавіром, наукові монографії радянських часів подають або невірно, або напівприховану інформацію. Ігоря Белза стверджує, що авторська партитура Тараса Бульби до нас не дійшла. Белза у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, Віктора Самохвалова у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, Запорожець у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, Степан Лісецький у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, Віктор Косенко у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вказують, що редакція робилася за дорученням, але хто, коли і з яких причин доручив, залишилося загадкою. До опери Миколи Віталійовича Лисенка Тарас Бульба зверталися всі дослідники творчості композитора, але досі немає порівняльної характеристики авторського варіанту та кількох версій, створених Ревуцьким, Лятошинським та Рильським.
Безумовно, були й позитивні моменти. В редакційних версіях це і введення лейтмотивної системи, і скорочення довгот, і удосконалення оркестрових, адже Микола Лисенко писав для неповного парного складу оркестру, тому що не мав у Києві повноцінного оркестрового колективу. Але якби то не було, авторська версія, що є першоджерелом, безумовно має право і повинна виконуватися на провідних сценах українських оперних театрів. Тож маємо сподівання і хочеться бути впевненим, що це здійсниться у найближчий час. Дякую за увагу.